Асоціація підприємств промислової автоматизації України. Сучасне виробництво легкої промисловості забруднює повітря та спричиняє зміни клімату. Забруднює воду шкідливими хімікатами. Отруює та руйнує ґрунт великою кількістю промислових відходів. Руйнує природні екосистеми та завдає шкоду флорі та фауні. Українська легка промисловість нараховує понад 2000 підприємств, 120 тисяч робочих місць та забезпечує 5% ВВП країни. Та зіштовхується з двома серйозними викликами – забрудненням навколишнього середовища та технологічною відсталістю. Впровадження зелених та цифрових технологій – це важливий крок для підвищення конкурентоспроможності української промисловості на світових ринках. Стратегія переходу, яка поєднує цифрову та зелену складові, відіграє вирішальну роль у забезпеченні конкурентних переваг для малих і середніх підприємств ЄС. Стратегія подвійного переходу складається з цифрової трансформації – це глибоке перетворення організації шляхом впровадження цифрових технологій у всі сфери, включаючи бізнес-модель, культуру та клієнтів. Екологічної трансформації – це підвищення стійкості бізнесу шляхом скорочення викидів, економії ресурсів та мінімізації впливу на довкілля. Переваги використання стратегії подвійного переходу. Екологічні інновації та цифрова оптимізація підвищують конкурентоспроможність, відкриваючи нові ринки та знижуючи витрати. Екологічні технології забезпечують стійкий розвиток та позитивний імідж компанії. Цифрові та екологічні інновації стимулюють розвиток нових продуктів, послуг та робочих місць. Диверсифікація та цифрові інструменти забезпечують стійкість бізнесу в умовах нестабільності. Галузева дорожня карта подвійного переходу. Дорожня карта допомагає скоординувати дії авторів, дозволяє власникам підприємств визначитись з власними планами, зрозуміти кращі фінансові можливості, прискорити співпрацю навколо спільних проєктів і є основою для адвокації цільової програми уряду. Проект GDT Textile реалізується ПРООН в Україні за підтримки Швейцарії та у співпраці з Міністерством економіки України. Компоненти дорожньої карти. Екосистема. Екосистемна співпраця – це ключовий чинник, від якого залежить успіх всіх ініціатив в реалізації. Технології. Виробниче обладнання та сучасні цифрові технології – це основа модернізації виробництв. Заходи розподілені по зонам закупівлі технологій та впровадження технологій 4.0. Методи. Виробничі методи та зміна бізнес-моделей, Digital Lean, виробництво як сервіс та інше.
Люди, людський капітал, значні зміни в програмах перенавчання, структурі організацій та культурі інновацій. Екофабрика. Екологічні та зелені ініціативи фокусуються на зонах циркулярної економіки, енергоефективності, чистих матеріалах і цифрових паспортах продукції. Інструменти підтримки фокусують на створення спеціальних стимулів для реалізації всіх заходів дорожньої карти. Давайте змінимо індустрію разом, використовуючи галузеву дорожню карту подвійного переходу. Партнери проекту GDT Textile.